Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника Laura Grand з ковдрою демісезонною в комплекті. Лише євророзмір, ціна за євророзмір 1550 гривень. Тип тканини сатин, склад бавовна. Хто вже знайомий з цією фірмою, з цією постільною білизною, знають її дуже класну преміум якість. Пакування, як завжди, супер подарункове. Це сумка з ручкою та на змійці. Сумка, до речі, дуже плотна, не тоненька, гарної якості. Можна в ній потім буде щось зберігати, або цю ж саму постіль, наприклад, туди і ховати після того, як вже, наприклад, стане дуже тепло і ця ковдрочка буде вам затепла, то можна буде зберігати цю постіль або щось інше. Ну, тобто, супер корисна річ. Також в Лаурі, як завжди, пакування простирадла та наволочок йде окремо в таку ось сумочку, пакет ПВХ на застібці. І ось так окремо йде ковдрочка демісезонна, євророзміру. Ця постільна білизна лише в євророзмірі. Одразу собі дивіться замірчики, наволочки, простирадло і ковдра. Дуже гарний у мене такий весняний буде малюночок. Ця серія вся виконана в такому ось стилі, з рюшками красивими. Маю ще багато різних кольорів. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм або в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, я вам залюбки допоможу з вибором. Також хочу сказати, що малюночок на етикетці на 100% відповідає постілі вживу, так що не бійтесь обирати за малюночком. Тож давайте відкривати і подивимося, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді. Друзі, ну ви подивіться лише, яка красуня! Я обожнюю постільну білизну від Laura Grand. Всі моделі, абсолютно всі, вони неймовірно гарні по-своєму. Але ця просто вау, якраз така весняна, легка, світла. Особливо ці ось квіточки, пташки. Все про весну. Ніжні кольори, гарні, постільна білизна євро розміру з ковдрою демісезонною в комплекті. Ось така гарнюча ковдра у нас всередині наповнювач холофайбер. І, як ви бачите, вона повністю простьобана. Це для того, аби ви коли прали, прасували, використовували, то вона не буде збиватися. Тканинка дуже м'яка, приємна до тіла. Це сатинчик, він ніжний, але в той же час він доволі таки плотний.
Дуже гарної якості тканина. Ковдра розміром 200 на 230. По трьом сторонам ось така рюшка йде, як ви бачите, ось тут, понизу і на цій стороні. А ще з одного боку ковдри ось такий декорчик, також рюша і бантик. І з іншої сторони ковдрочка також з таким чудовим декором. Рюшка, бантик, такий куточок собі. З іншої сторони, до речі, дивіться, ось такого кольору буде ковдра, як простинь і внутрішня сторона наволочок. Таке поєднання називається кампанія. Тобто це різне поєднання кольорів та малюнків, які між собою дуже-дуже гарно поєднуються, як на мене. Простирадло звичайне в цьому комплекті, воно повністю ось так оверлочене, прошите зі всіх сторін, і його розмір збільшений євро, це 230 на 250. Тут дуже висока якість пошиття, постіль преміум якості від турецького виробника Laura Grand. І ціна за таку постіль всього 1550 гривень. Маю невелику кількість, ми закупили, але кольори є різні. Не лише такі, як на відео, є ще інші. Стилістика, модель самої постільної білизни буде ось така в мене, як на відео, тобто з рюшками. Наволочки, як ви бачите, також з рюшами, їх розмір 50 на 70, ну просто вау, ви подивіться на цей шедевр. Рюшки повністю з чотирьох сторін, і так само, як і на ковдрі, є ось цей ось бантик, ну такий ось куточок, скажімо так. І з іншої сторони ось такого кольору, тобто як простирадло і внутрішня сторона ковдри. І одягається на запах. Запах достатньо глибокий. Подушка взагалі не буде випадати. Дивіться, він аж он-он там. Також прошитий та оверлочений. І, як ви бачите, запах ближче до низу буде наволочки. Правда, дуже якісна, неймовірно гарна, незвичайна постільна білизна з ковдрою в комплекті, демісезонною. Якраз зараз осінь, зима, осінь, весна, вона ідеально підійде. Тобто зараз на весінній період, весняний період взагалі буде супер. Тож пишіть мені в особисті повідомлення, я вам обов'язково скину, які маю кольори, допоможу з вибором. Ця постіль, до речі, дуже-дуже круто підійде на подарунок.